Аплікація «Сонцезахисні окуляри». Сонцезахисні окуляри – це особливі окуляри, які допомагають захистити твої очі від сонячного проміння. Особливо важливо носити сонцезахисні окуляри під час сонячних днів, коли сонце особливо яскраве. Вони роблять світло менш яскравим і зменшують шкідливість ультрафіолетового випромінювання. Коли ти носиш такі окуляри, твої очі відчувають себе комфортніше на сонці, і вони залишаються здоровими і щасливими. Пропонуємо сьогодні зробити аплікацію сонцезахисні окуляри. Вам знадобиться будь-який круглий предмет, ножиці, кольоровий папір, клей, пензлик, клеєнка і серветка. А також підготуйте основу для аплікації. У нашому випадку це білий аркуш паперу. Перегорніть аркуш кольорового паперу на зворотній бік, візьміть предмет круглої форми і обведіть одна деталь і друга деталь. Беремо ножиці і вирізаємо наші кружечки. Будьте обережні і не пустуйте з ножицями, щоб не поранитись. Беремо кружечок і згинаємо його навпіл. Ножицями вирізаємо серединку, як я показую. Те ж саме робимо з другим кружечком. В сонячних окулярах обов'язково повинні бути дужки або завушники і міст, що поєднує дві лінзи. Перевертаємо аркуш кольорового паперу і за допомогою лінійки відкреслюємо смужку необхідної ширини. Вирізаємо її, згинаємо навпіл, розрізаємо по лінії згину, щоб отримати дві смужки.
Вирізаємо коротеньку смужку для містка. Клеїмо деталі сонячних окулярів на основу. Щоб не замастити стіл клеєм, використовуйте клеєнку. А щоб аплікація була охайною, використовуємо серветку, за допомогою якої прибираємо залишки клею. У нас вийшла така аплікація. Залишилось тільки зафарбувати лінзи в сірий або чорний колір. Чекаємо на ваші світлини. До нових зустрічей!